Ухвала п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Придачук при секретарі Бабушкар з участю особи, яка подала скаргу Ступак, прокурорів Сливич, Медуниця, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду місті Ужгороді матеріали справи за, за скаргою Ступак Лариси Вікторівни на бездіяльність щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Керуючись статтями триста три, триста шість, триста сім, триста дев'ять ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив скаргу Ступак Лариси Вікторівни на бездіяльність щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити, зобов'язати прокурора Закарпатської області внести відомості за скаргою Ступак Лариси Вікторівни, подану неї двадцятого четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року до прокуратури Закарпатської області до єдиного реєстру досудових розслідувань та невідкладно розпочати ро-, досудове розслідування е, стосовно фактів, зазначених у повідомленні про злочин. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде відповідно до статті триста сімдесят шість ка пе ка України буде оголошений учасникам судового провадження восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року о п'ятнадцятій нуль нуль, слідчий суддя, підпис Придачук. Зміст короткої ухвали зрозумілий.
Так, ваша честь.
Все, судове засідання оголошую закритим. Так, всі, не, тут не треба хлопати. Вас я попереджаю в наступний раз.
Треба, треба.
Ви цих фривольностей мені не дозволяє, не дозволяєте собі, ви зрозуміли мене, так? Ви собі, якщо ви прийшли, ви сіли, будь-які рухи в залі робляться з мого дозволу. Ви зрозуміли, так? Все, можете бути вільні. Будь ласка.
Дякую.